В даному відео поговоримо про те, як водію оплатити штраф на підставі постанови суду. Якщо ви брали участь у розгляді справи, то цілком можливо, що помічник судді зазначив вам, де ви можете сфотографувати реквізити для оплати штрафу і судового збору, або навіть міг дати ось таку довідку, як це роблять в Голосіївському районному суді міста Києва, де розписані всі реквізити і інструкція по оплаті. Якщо ж ви участі в розгляді справи не брали і отримали рішення суду поштою, або просто дізнались про те, що суд уже вашу справу розглянув і ви не знаєте, як оплатити штраф, то це відео саме для вас. Зараз розберемо детально, як це можна зробити. Отже, перш за все, для того, щоб оплатити штраф відповідно до постанови суду, необхідно, щоб у вас на руках була ця постанова суду. Якщо у вас на руках цієї постанови немає, це теж не страшно, її можна знайти онлайн. Яким чином? Переходимо на сайт Судова влада України. Посилання на сайт буде в описі до даного відео. Далі, тут ми бачимо така графа «Інформація щодо стану розгляду справ». По своєму прізвищу знаходимо справу. До речі, якщо знаєте назву суду, який розглядав справу, то одразу можна сюди ввести для того, щоб виключити справи однофамільців. Отже, відкрилась у нас графа, табличка з усіма судовими справами по вказаній особі. Ми бачимо справа, от стаття 124, якраз те, що нас цікавить, точніше, ось воно. Рішення набрало законної сили 17 лютого. Клікаємо і обираємо опцію «Судові рішення». Ну, ось поки воно завантажиться, у мене вже воно було відкрите. Ось тут відкривається реєстр судових рішень, і внизу пролистуємо вниз і бачимо посилання на постанову. Ось постанова, Київ-Святошинський суд, дата 6 лютого. Переходимо за цим посиланням і відкривається вже саме судове рішення. Воно нам знадобиться для того, щоб оплачувати. Бачимо внизу, що суд постановив визнати особу винною за статтею 124 Кодексу про адмінправопорушення, стягнути штраф 850 гривень і судовий збір в розмірі 536 гривень 80 копійок. Далі це Києво-Святошинський районний суд. От ми на прикладі цього суду і знайдемо реквізити. Києво-Святошинський районний суд. Переходимо на сайт суду.
В принципі, сайт кожного суду, вони практично ідентичні. Оформлення, меню, тому обирайте той суд, який у вас розглянув, і будьте певні, що ви отримаєте таку ж саму сторінку, просто з іншими, трошки іншою інформацією, але меню буде однакове. Обираємо вкладочку «Громадянам» і знаходимо реквізити для оплати штрафів. Шукаємо судовий збір, сплата штрафів. Переходимо. Відкривається сторінка з реквізитами штрафів. І тут буде декілька реквізитів. Тут, бачите, аж три види реквізитів. Реквізити на сплату штрафу в сфері порушень правил дорожнього руху, реквізити на сплату судового збору в справах про адміністративні правопорушення, або реквізити сплати штрафу в справах про адмінправопорушення, не пов'язаних з порушенням правил дорожнього руху. Тому що є адмінправопорушення, які не стосуються взагалі водіїв, ну і вони, відповідно, нас і не цікавлять. Ось у нас дві пари реквізитів. В сфері порушення правил дорожнього руху ДТП і судовий збір, тому що у нас відповідно до рішення суду необхідно сплатити судовий збір 536 гривень і штраф 850. І ось, відповідно, маємо реквізити для штрафу і для судового збору. Ну, а далі просто відкриваємо наш Приват24. До речі, краще це робити саме з комп'ютера або з ноутбука, не з телефона, тому що в телефоні ви не зможете, там в мобільній версії застосунку немає опції для оплати штрафу відповідно до постанови суду. Переходимо в вкладочку «Платежі» і тут нічого не обираємо, просто клікаємо по платежам. Ось. І новий платіж. Створюємо новий платіж. Беремо Києво-Святошинський суд, бачимо реквізити на сплату штрафу. Ось номер рахунку. Копіюємо його і вводимо у графу «Новий платіж». Нам підказує, які опції. Це платежі МВС, податки, штрафи за порушення ПДР. Ми жодного з них не обираємо, тому що якщо ми оберемо штрафи за порушення ПДР, то тут потрібно буде вводити номер постанови, який видає тільки поліція. А у нас немає серії і номера постанови суду. У постанови суду є просто номер і дата. А серії і номеру немає. А серія і номер постанови є тільки у тих постанов, які виписуються поліцією. Тому ось ця опція нам не підходить. Повертаємось на попередній крок. Ось тут, коли ми ввели номер рахунку, у нас це даються три опції для спрощення оплати, ми їх не використовуємо. Ми обираємо ось цей варіант за реквізитами.
Так, тут має бути ваше прізвище, найменування отримувача. Переходимо на вкладку, дивимось. Отримувач, одержувач. Копіюємо. ГУК у місті Києві. Вставляємо. ЄДРПО. Так само вставляємо. Ну, в принципі, тут у вас питань не повинно виникати. Розрахунковий рахунок, призначення. От з приводу призначення. Ви по рішенню суду, коли оплачуєте, повинні писати оплата штрафу згідно постанови Києво, наприклад, Святошинського районного суду Київської області, номер, копіюємо номер постанови цієї і дату. Дата у нас от, від 6 лютого. Сума штрафу 850 гривень. Ну і все. Далі обираєте карточку, з якою плануєте оплачувати, тиснете далі і на подальших кроках вводите свої платіжні реквізити, підтверджуєте оплату і завершуєте платіж. На цьому якби все. Стосовно оплати судового збору. Так само, все те ж саме, тільки ви вводите інші реквізити. Ось номер рахунку і всі інші дані. До речі, на сайті не у кожного суду є така опція, що на сторінці з реквізитами штрафів вказуються реквізити для оплати судового збору. От, наприклад, відкриємо сайт Солом'янського районного суду. Дивимось, так? Так само переходимо в вкладка «Громадянам», сплата штрафів. І бачимо, тут немає реквізитів для оплати судового збору. Да? Є просто штрафи в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху і от адміністративні штрафи та інші санкції, штрафи за вироком суду. Тобто для сплати штрафу 850 гривень ось ці реквізити обираєте, а куди судовий збір платити, не ясно. Да? Тому шукаємо далі в меню «Громадянам». Тут перша опція – судовий збір, але вона вас не стосується. Це судовий збір, який оплачується при зверненні до суду, коли ви подаєте якусь позовну заяву до суду. Це не ваш варіант. Шукаєте далі. Реквізити депозитних рахунків – ні, порядок відшкодування фактичних витрат – ні, список судових, список апеляційних скарг. Так. От, сплата судового збору за рішенням про стягнення судового збору на користь держави. Обираєте цей варіант.
І ось ваші реквізити, які вам потрібно. От якщо у вас Солом'янський суд, то для оплати судового збору за рішенням суду обирайте ці реквізити. І оплачуєте їх на сайті приват24, так як я показав. Вкладка «Платежі», вводите IBAN і далі все по порядку. І наостанок зверну вашу увагу, що після того, як ви оплатите штраф і судовий збір, винесені на підставі постанови суду, не забудьте копію квитанції передати помічнику судді, який розглядав вашу справу. Це робиться для того, щоб в подальшому вашу справу не передали в виконавчу службу для примусового стягнення з вас штрафу. Якщо ви помічнику судді передасте квитанції про сплату, відповідно, вони будуть бачити, що ви виконали цю постанову добровільно, і тому вам не прийдеться потім мати справу з виконавчою службою, яка відкриє виконавче провадження, накладе арешт, і вам потрібно буде до них окремо їхати в прийомні дні і години і доводити, що ви все-таки ж добровільно оплатили штраф. Краще це все зробити завчасно. Після оплати звертаєтесь в суд, йдете до помічника судді, який виносив по вам відповідну постанову, і надаєте їй квитанції про оплату штрафу, яку ви можете роздрукувати після того, як ви відповідно завершили платіж приват24, або навіть потім окремо у вкладці «Архів платежів» зайти туди і роздрукувати відповідну квитанцію. До речі, також цю квитанцію можна відвести не особисто нарочно, а направити на електронну пошту суду. На цьому в мене все. Якщо вам відео сподобалося і було корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал. На все добре!